Доброго мирного вечора, миру, спокою, затишку. І всього самого хорошого. Чи доброго дня, хто коли буде дивився, немає різниці. Головне, щоб всі були живі, здорові. І скоріше настав мир. Так. Поки я пораюся, дам відповідь на запитання. Для чого гонити кози пасти, якщо можна їх прип'ясти і вони напасуться більше за цілий день, ніж ти пів, півтора години пасеш? Вони за цілий день мають більше часу на пасці, як ти півтора години пасеш. Ну, тут я з вами поспору. Ось. Давайте вперед такого порозсуждаємо, порозмовляємо на, на хлопський розум. Напевне, я телефона нижче зніму, буде вам видно мене. А я буду бачити вас, і так буде діло краще. О! Буду набирати козам їсти. З одної сторони, так, коза може напастися більше на припні, бо так, цілий день пасеться. Але, дивлячись, де вона пасеться і на чому, і скільки. Пояснюю, чому і як. Якщо ваша коза пасеться на припні, там, наприклад, до обіду. До обіду пасеться на припні, на одному місці. Вода коло неї стоїть, все добре. Хай навіть той мотузок має три метри, хай навіть п'ять має довжини. Великий мотузок, вона має на чому пастися. Коза як пісяти ходить? Тут піснула, там, там, там піснула. Вона ж не стала як корова, на одному місці попісяла, там дві години вона не пісяє. Чи три години не пісяє. А коза вона, а ще якщо десь гупнуло, стукнуло, то вона всю тут і цик-цик-цик-цик-цик, і все, кругом все по, попісювала. Чи я не так кажу? Прийшла ланцюгом, розтягнула по всій траві. Що з трави осталося, скільки пасовиська. О. Як ви думаєте, напасеться та коза тоді? Чи вона вже схоче їсти ті, ту траву з тими пісявками своїми, чи не схоче? О. А коли вона ходить пастися на вільну і випас, вона їсть те, що вона хоче, вибирає. І напасається, наїдається.
І є вже цей результат, який радує. Коза напаслася. Якщо ви козу привчите за годину напастися, вона за годину напасеться. Якщо ви привчите за чотири, то вона те саме за чотири години напасе. Просто буде довго блудити і нудно, поки вона назбирає тої трави. Ось. А якщо вона знає, що вона годину має пастися, то вона за годину назбирає тієї трави всеї і раз-раз. Менше буде ходити битися там з другими козами, менше буде заглядати, квітки нюхати, а більше буде старатися напастися. Ось. Так що ось таке то. Так що краще таки козу гонити, бо вона мотузком. Ви можете погнати годину часу попасти, а тоді прип'ясти. Щоб вона собі полежала, відпочила, може там ще десь якусь травичку вона найде з'їсть. Так. Тоді так. Ну якщо цілий день і кожен день на це саме місце, бо там трава є, і вона має ще на чому пастися, ну то вона вам так і дасть. О. А тепер давайте по... пороздумуємо, чи як, чи обговоримо. Як ви краще наїстеся, будете ситніші? Якщо вам перше, друге і третє поставлять, і ви маєте його їсти. І там щось одно є таке, що ви його навіть не любите і не хочете. Чи ви краще наїстеся, коли є великий асортимент на столі, і ви виберете, що ви схочете? От дайте мені, будь ласка, відповідь. Як ви краще наїстеся? Коли ви самі вибираєте, чи коли вас заставляють їсти те, що, те, що вам дали? Як ви будете ситніші? Ось так само і коза. Якщо вона пішла і вибрала собі ту траву, яку вона хотіла, чи ту гілячку, чи ту соломинку, то вона краще напасеться і дасть кращий результат. По надоях і по всьому. А якщо ви її будете те, що вона має, щоб з голоду не здохла, має їсти, ну, то й так вона вам дасть. Ого, який вітрисько. Так що ось таке. То я нікого не заставляю кози пасти так, як ми пасемо. Нікого абсолютно. Хто як хоче, хай так пасе. Хто як хоче, хай так дає. Це ваше право, ваші кози і ваше бачення.
А я роблю так, як мені добре. Щоб мої кози дали мені добре молока, то ми їх лучше ту годинку попасемо, вони гарно напасуться, а тоді прийдуть додому і відпочинуть в хліві. І буде їм, і буде їм щастя, і буде їм хорошо. І вони задоволені, і я себе прекрасно почуваю. Прийшли додому ще з поля, доїли зеренцем, вони ситі, і я задоволена. Ось так. І кози прекрасні, і не треба їм цілий день стояти на припні. Вони напасуться за ту годину, чи півтора, чи дві, за скільки ви їх навчите. І вони вам дадуть бажаний результат, і буде красота. Так що ось таке то. Ось така то відповідь моя. А ви мені напишіть, ви ж знаєте, хто писав коментар, що на що я дурньою страдаю і кози пасу, як я можу їх прип'ясти. Можу, є де прип'ясти, але не буду. Поки я маю, я і Ігор маємо здоров'я їх вигнати попасти, то ми їх виженемо попасемо і заодно коло них відпочинемо. Бо пасти кози – це не є робота тяжка, це є відпочинок. І прогулка на чистому повітрі – це саме найкраще, що може бути. Так що ось таке то. Ми собі погнали, чи Ігор, чи я перший як гонила. Ми відпочили, подихали з чистим повітрям і прийшли додому. Нагуляли апетит також, поснідали чи, пообі... чи повечеряли, і все прекрасно. Так що ось такі то справи. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Всім міцного здоров'я, мирного неба і Божої опіки. Хай у всіх все буде так, як вам цього хочеться. Щоб воно у вас було добре. А головне – мирне небо і міцне здоров'я. Здорових вам кіз і гарних надоїв. Всім па-па. А я йду дам свиням, бо чуєте, кричать. Я їм нині врано дала тільки половинку їжі, тої, що я їм даю. Тобто вийшло їм по пригорщі муки і по пригорщі гарбуза. Бо вони сачканули, багато мені оставили їжі, і я їм зменшила пайку. Кажу, не хочете, не заставляю нікого. Значить, не хочете. Ось так то. Бачите, забула солі їм дробити. Зараз вдроблю муку. У муку! Ось. А ви своїм свиням даєте сіль? Чи також, як колись старі люди казали, що солі свиням не можна, тільки стюльки можна Розсіл. А самої солі не можна. Ну, я самої не даю, я даю з мукою. О! Отака звичайний такий лизун, той, що козам даю, щоб порозлітався. Ось. Дроблю в зерно і вимішую зерном і даю. І вони потім їдять. А ну не битися, півні, зараз петлюєте. Ось так. Все. Іду давати свиням. І не забувайте заходити на ефір на канал. Я і мої кози, і я і мамині тваринки. Я і мамині тваринки кожен ранок о восьмій годині ранку. Я і мої кози кожний вечір о дев'ятнадцятій, окрім вівторка і п'ятниці. Вівторок і п'ятницю о дев'ятнадцятій тридцять в мене ефір, бо о вісімнадцятій ефір на каналі Життя в Польщі. Я вас чекаю. Ми вас чекаємо о вісімнадцятій годині. Так що всім па-па, бережіть себе, а я йду давати свиням.